Ну що ж, усім привіт, ви на каналі SolomiaWorld. І сьогодні я буду робити серію огляд на новесенькі локації. Але перед цим обов'язково постав вподобайку та підпишись, обов'язково оформи підписочку на мене, тому що я дуже хочу здобути 8 тисяч підписників. І допоможеш мені в цьому тільки ти. І сьогодні у нас буде огляд на ось цей велетенський торговий центр з меблями. І декілька ще невеличких локацій, наприклад, сад, на який я не робила огляд, і, по-моєму, тут ще десь була невеличка локація. Так, я її знайшла. Ну що ж, а розпочнемо давайте ми з цієї малесенької локації. Заходимо. І це у нас магазин одягу, який доволі, ну, трошки маленький. Це дитячий одяг. Ну, тут можна взяти, наприклад, цю крихітку і на неї надягти, наприклад, цей комбінезончик. Оп. Ну, це звичайний магазин одягу. Що ти скажеш? Добре. В наступну локацію. Тут немає нічого цікавого. Далі давайте підемо в парк. Це дуже, як на мене, класна локація, і мені її не вистачало, коли я хотіла знімати історії. А ось, до речі, я. І дивіться, тут у нас є лимонад. Як його робити? А, здається, зрозуміло. Так, морозиво. Стій. <laughs> Стій, кажу. Тут ще є морозивний фургончик. Як на мене, дуже гарна така локація з лавочками. Ось тут є ось цей лимонад. Тут є ось цей у нас туцик. Що це таке? Дивіться. Оп. <laughs> Так, дивіться, як тут гарно. Мені подобається. Тут така зупинка. І ось ці двері — це вхід в якийсь будинок. Здається, оці двері — це в самий великий особняк. Ось ці, ось тут десь були двері, я не бачу де. Це вхід в трохи менший, середній за розміром. І ось такий це в самий малесенький, там де з гойдалкою. І далі йдемо в величезний торговий центр. Так. Заходимо. Я в нього вже, якщо чесно, дивилася. Я відкладувала це відео не знаю скільки, тому що спочатку мені було його ліньки записувати, потім я захворіла. <laughs> Коротше, я довго відкладувала. Так, де я? Де я? І, до речі, я помітила, що в мене пропав актив на коротких відео. Я в цьому дуже зла. Верніть мені актив. Ютуб, алло. Алло, гараж.
Це у нас меблевий магазин. Я не розумію, як тут щось можна, в принципі, брати, забирати його собі додому, чи це тобі просто показують стиль, в якому можна облаштувати кімнату, я не знаю. Тут є ось такі. Це що таке? Я не знаю, що це таке. I don't know. А що це таке? <laughs> Що це таке? А. Зрозуміло. Так, тепер йдемо, давайте ось сюди. Тут нам показує, як можна гарно облаштувати вітальню і так далі. Тут я взагалі не знаю, як тут щось брати. Тут його неможливо взяти. Тут можна там вінчик, каструлі, воду і так далі. Я не розумію. Я не розумію. Тут ножі. Загалом пішли на другий поверх. Тут, по-моєму, має бути ще ліфт, але ось сходами піднімемось. Сходами, сходинками. Таксики. Це подушечки у нас тут. Зараз я візьму персонажа. До речі, у мене два відео великих понабирали більше 1000 переглядів. Великі відео, і я цьому рада. Так. Ось тут. Це у нас тут такі. Ну, тут знову у нас тут є відпочивальна зона. Тут я бачила, що люди просто тако собі лежали. Ну, мені так тут було показано. Я не знаю, в чому тут ці коробки. What? Що? Тут є посуда. Що? Що? Я не розумію. Що? Це нявкає моя киця Калі, яку я взяла на руці. Я Калюха. Оце моє перше відео, яке набрало велике відео, яке набрало більше тисячі переглядів, там, де вона м'явкає, да? Калі. Калюха. Добре. Ой. Вона чуть не перевернулася. Тут у нас є. Я не розумію, як брати звідси меблі, як? От як? Поясніть мені, як? Як? Я не знаю, як тут брати оці меблі. Не розумію. Ніяк. А на цьому я буду вам казати уже, папа, обов'язково підпишись, постав лайк, напиши коментар і обов'язково підпишись. Я хочу дуже сильно добити 8 тисяч.